Е, зайду здалека. Е, я навчався і в Полтаві, в Харкові, в Києві. І весь час я сам з Хар- з Харківської області. І коли я додому повертався, дуже сильно не хотілося від- звідти уїжджати, ну, сумував за домівкою своєю. Як уїжджав вже з, з- ну, прям з будинку, з дому, з свого рідного міста, села, е, ну, прям не хотілося е, виїжджати. І одного разу просто прочитав якось таку фразу, е, як так правильно сказати, е, хата, яка була з, к- з краю, ну, поступово стає на черзі. І дуже не хотілося б, щоб ця нечисть, е, яка зараз, з якою ми воюємо, була, дійшла до мого будинку, ось і все. Так, це було просто, я ось е, в Києві знаходився в той час. Теж пам'ятаю, були і тривоги, вибухи ці всі, що, ну, вже всіх, мабуть, я думаю, це і не одноразово, що вже те ці, ну, скажімо так, наші недосусіди. Я просто вирішив, ну, ще я тоді працював на роботі, що, ну, потрібно йти і все. Ну, не було такого, що я там задумався, просто вирішив і все. Вже після того, як е, підписав контракт, е, тоді вже, ну, як довелося, вже вони, можливо, хтось якось чувствували вони це все, і, ну, тоді вже сказав, що я вже тут знаходжусь. Ну, так як я ще до цього, ну, не військова людина від слова зовсім, ну, враження, там ж є шаблони, знаєте, ці хтось там відосів понадивляється, понадивляється. У мене в голові цього не було, що там е, така картинка, як на відосах, що там, там багато хтось патчів на себе понадіває, що це е, війна, це дуже там гарно, класно. Я розумів, куди я йду, що тут не буде дуже легко, що тут, ну, важко, тут, ну, потрібно працювати і працювати над собою. Друга зустрів, з якими в Харкові, як я навчався тоді на той час в Полтаві, е, ф- футболом професійно займався, і ми поїхали на виїзд в Харків. І там е, був оце ж мій товариш, якраз ми, він був в противоположній команді, ми проти нього грали, тут ми зустрілися, такий кажу, що ти тут забув? І він так, так само такий, та ось, ну, то теж воювати вирішив, за що йому подяка, також е, мужній вчинок зробив.
Більш нічого сказати. Так само у мене ще, до, до речі, тут є е, ось е, товариш, е, з яким це ж, ну, в Харкові зустрілися, а є е, саме з мого е, селища, теж тут знаходиться. І я дізнався тільки ось коли ми почали безпосередньо навчання вже проводити. Не знаю, такого, що прям боявся, не було, просто хвилювався, м- можливо, як відреагують рідні. Всі ж хвилюються за своїх там, хто за сина, хто за брата, хто, ну, там, жінка, дружини. Також, ну, кожного різне, не знаю. Мене прям такого, щоб е, боявся, не було. Та вона завжди в нас тут є, тут кожен друг друга підтримує. Якщо в когось якась проблема, там ще щось, підійдуть, запитають, чому ти сумний, там всігда, завжди підійдуть, запитають, як ти, що ти, чому сумний. Надихає рідні, ну, що просто щоб, ну, ці пі не зайшли далеко, зупинити їх, е, Боже, ну, якось хочеться, щоб це вже закінчилося і не знаю, да. За друзями, напевно, що іменно з тими, з якими я прям, мене друзів мало. Ну, от прям за друзями, за родиною. Сумую, да. Не вистачає. Там є е, слова такого кошового отамана е, Івана Сірка, це правда, ну, не наша бригада, Мазепи, але все одно можна сказати. Там такі слова були, що е, не впаду, стою духом, стійте ви, стійте ви, козаки, доки є сила в руках і воля в серці.